Всім привіт! З вами команда Velosklad.com.ua і ми підготували для вас огляд на гірський байк французького бренду Cronus, модель Centurion. Це дуже цікава модель, адже байк поєднує в собі міцність і маневреність, необхідні для впевненого катання як міськими дорогами, так і лісистою місцевістю. Завдяки великим колесам він має високу прохідність і стабільність на спусках, що робить його ідеальним вибором для райдерів, які бажають досліджувати нові маршрути та насолоджуватися кожною поїздкою. А його комплектація робить його дуже гарною пропозицією за свої гроші. Centurion існує у одному розмірі з рамою 19,5 дюймів, підійде на зріст від 178 до 190 см та у двох кольорах – червоному з чорним та зеленому з чорним. Огляди на інші актуальні хардтейли ви можете подивитися на нашому каналі, а придбати велосипед ви можете на нашому сайті в пару кліків, або скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, 18. Рама виготовлена з якісного алюмінію 6061 серії, забезпечуючи оптимальне поєднання легкості та міцності. У її виробництві була використана технологія гідроформінгу труб, завдяки якій вони набули складної вигнутої форми. Такий підхід носить як дизайнерський характер, так і практичний. Завдяки більш складній формі профілю труби мають підвищену торсіонну жорсткість, що робить байк більш керованим. Внутрішня прокладка тросів і гідроліній захищає важливі компоненти від зовнішніх впливів і підтримує чистоту та естетичність дизайну. Також ви можете встановити фляготримач та багажник. Вилка Suntour XCM має 100 мм ходу, виконана з алюмінію, ідеально підходить для поглинання ударів і згладжування нерівностей на стежках, де переважають ями, каміння і коріння дерев. Вона також забезпечує комфорт і контроль під час катання в міській місцевості, з'їдаючи ями та бордюри, що дає змогу райдерам легко долати перешкоди та насолоджуватися плавним катанням щодня. Її можна заблокувати завдяки локауту для катання по рівному рельєфу. У правій нозі вмонтовано масляний картрижний демпфер, що оптимізує швидкість повернення вилки у вихідне положення. 29-дюймові колеса дозволяють з легкістю перекочувати навіть складні перешкоди та підтримувати стабільно високу швидкість. Зібрані вони на базі алюмінієвих ободів з подвійним профілем, стійких до ударів і утворення вісімок, адже вони є пістонованими. Одягнений вілсет в універсальні покришки Kenda з шипованим протектором, який забезпечує стійкість і високий рівень зчеплення на ґрунтовій дорозі. Обертаються колеса на надійних втулках бренду Joytech, які при належному налаштуванні забезпечують відмінний накат навіть під сильним навантаженням, тому що в них встановлені промислові підшипники. Дискові гідравлічні гальма Shimano MT200 з роторами 160 мм спереду і ззаду гарантують високу зупинну здатність і швидку реакцію на натискання, що критично важливо для безпеки райдера на спусках і в складних маневрах.
Це одна з найпопулярніших систем на ринку, що користується попитом у райдерів по всьому світу за свою доступність і невибагливість в обслуговуванні, оскільки колодки самі підводяться до роторів у міру зношення, а через закритість системи її не пошкоджують погодні умови. Трансмісія на 24 швидкості оснащена перемикачем Shimano Acera ззаду та Shimano Tourney спереду. Він має міцну й жорстку конструкцію лапки, яка сприяє точному перемиканню передач. Спереду встановлені шатуни Shimano на 3 зірки, які працюють у парі з касетою Shimano з діапазоном 12-32. Обидва компоненти забезпечують необхідні передавальні значення для педалювання в помірні гірки та для підтримки швидкості на рівних ділянках траси. Перемикати передачі велосипедист буде за допомогою манеток Shimano Altus, які мають тригерну конструкцію з індикатором, що забезпечить максимальну зручність та інтуїтивне керування байком. На байку встановлене крос-кантрійне сідло Cronus, воно встановлене на алюмінієвому підсидільному штирі. Кермо та винос також з алюмінію. Кермо має ширину 760 мм, а винос має довжину 80 мм. Cronus Centurion являє собою чудовий вибір для райдерів, які шукають універсальний і надійний гірський велосипед. У нього є все, починаючи з міцної рами і закінчуючи потужними гальмами, що дає йому високий рівень продуктивності та комфорту. Незалежно від того, чи віддаєте перевагу ви щоденним поїздкам містом на роботу, чи досліджуєте сінглтреки у найближчому лісі у вихідні дні, Centurion готовий запропонувати вам впевнене та захопливе катання за привабливу ціну. Дякую за увагу, з вами був магазин Velosklad.com.ua, до нових зустрічей!